Ми вже звикли до того, що одне покоління пристроїв зазвичай охоплює проміжок у 5-7 років. Так вже давно відбувається і в автомобільній індустрії, і за схожим принципом тепер функціонує ринок портативної електроніки. Це дуже гарно прослідковується на прикладі Apple. Компанія суттєво оновила MacBook у 2012, 2016 та у 2021 роках. А наступний апдейт ми вже чекаємо у 26-му. Та й з айфонами ситуація схожа. Відчутна зміна дизайну у 2010, 2017 та 2025. Та й разом зі зміною самого фізичного пристрою оновлення отримує ще й операційна система. Та зважаючи на те, що телефон ви все одно будете носити в чохлі, саме відчуття чогось нового дає нам і дизайн операційної системи. Втім, нове це не завжди означає щось гарне чи корисне, бо скільки ми вже бачили прикладів редизайнів просто щоб воно було. Тут же вдалося Apple дійсно вдало оновити iOS, яка отримала порядковий номер 26. Ми поважним складом нашої редакції вже місяць як юзаємо нову операційну систему, а наш Женя редактор взагалі вже місяці 4 з появою першої бети, тож нам є чим поділитися. З вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. Якщо ви нещодавно собі поставили iOS 26, то напевно ще знаходитесь в стадії адаптації. А якщо ви ставили собі бета-версії, то вже мали пройти усі 5 стадій прийняття і звикнути до системи. Плюс до цього ви спостерігали за тим, як iOS 26 вдосконалюють від бетки до бетки, і це дійсно було помітно. І на мою думку, стало вже набагато краще, ніж було пару місяців тому, тож давайте занурюватися глибше. Liquid Glass – це нова дизайнерська концепція Apple. Від першої девелоперської бетки до повноцінного релізу було перероблено багато елементів, що покращило як загальний зовнішній вигляд, так і такі речі, як читабельність і сприйняття елементів. Чи красивіше стало, ніж було, тут кожен вирішує для себе, тож пишіть в коментарях, як ви сприймаєте зараз дизайн. В будь-якому випадку стало свіжіше, і це факт. З'явились нові анімації та взаємодії з елементами інтерфейсу. Відповідно, це оновлює і твій старий iPhone, адже він сприймається просто актуальнішим. При цьому для деяких елементів інтерфейсу Apple залишила можливість зробити, як і було. Наприклад, на екрані блокування ви можете зробити годинник зі звичайною заливкою кольором, а можете з цим новим скляним ефектом. Так само ви можете залишити йому стандартний розмір, а можете вибрати динамічний варіант, який буде змінюватися в залежності від кількості сповіщень. А якщо всі ці напівпрозорі кнопки та панелі вам взагалі не подобаються, можна принаймні зменшити їх кількість. Для цього зайдіть в налаштування, розділ «Доступність», дисплей і текст, і там є опція зменшити прозорість та підвищити контраст. І активувавши їх, Liquid Glass стане помітно менше. Загалом же iOS стала значно гнучкіша в плані кастомізації, ніж це було раніше. Хоча деякі функції здаються і не такими ж важливими, як от можливість перефарбовувати іконки в різні кольори або ж робити їх напівпрозорими. Однак різноманіття є і є можливість зробити як було, що для нас, в принципі, тільки плюс. З прикольних речей, що додалось, це можливість додавати 3D-ефект для ваших фотографій на екрані блокування. Причому це можуть бути навіть старі фотки. Головне, щоб на них були чіткі об'єкти, які AI може виокремити. Ця функція підтримується на iPhone 15 Pro та новіших. До речі, обидві моделі, що 15 Pro, що 16 Pro, доволі актуальні на 2025 рік, тож пропоную зайти до каталогу hotline.ua, щоб подивитися актуальні ціни.
iPhone 16 наразі пропонується за 32-33 тисячі у сірих дилерів і за 40 тисяч в офіційних продавців. 15 Pro можна купити в середньому за 42-44 тисячі, а 15 Pro Max приблизно за 52 тисячі. Якщо ж хочеться новинок, то iPhone 17 продають за 47-50 тисяч, 17 Pro за 70-72 тисячі, а 17 Pro Max за 85-90 тисяч. Звісно, на ціни зараз впливає ажіотаж, та якщо трохи почекати, вартість стабілізується. Ми можемо подивитися на прикладі минулорічних айфонів, що перший місяць-два ціна була суттєво вища, а ближче до нового року стає куди притомнішою. Та повернемося до iOS 26, і якщо продовжувати тему фото, то подивимося на додаток камера. Apple вирішила сховати усі додаткові режими зйомки, залишивши перемикач фото і відео. Як на мене, рішення зручне, адже дійсно це два найпопулярніші режими, якими ви в принципі користуєтеся. Всі інші доступні за свайпами вправо чи вліво. Якби ще інженери додали можливість просто прибрати зі списку додаткових режимів ті, якими ви просто не користуєтеся, було б взагалі топ. Окрім того, змінили логіки розташування параметрів зйомки. Якщо натиснути на кнопку в правому верхньому куті екрана або свайпнути вгору в нижній частині екрана, відкривається меню з усіма доступними налаштуваннями. А ще тепер можна одразу вибрати потрібну роздільну здатність чи частоту кадрів відео, а не проклацувати усі можливі опції по колу. Та й загалом стало трохи зручніше, і тут явний плюс. Чергове трохи додали змін і до стандартної галереї. Тепер ми маємо дві вкладки: це бібліотека та колекції. Перша — це звичайна стрічка ваших фото та відео, а друга — ваші альбоми та автоматичні категорії та спогади, які iPhone створює для вас. Як завжди, оновили і Safari, зробивши за замовченням новий компактний варіант відображення нижнього бару. І це рішення, як на мене, трохи спірне. Так, візуально адресний рядок займає менше місця на екрані, але вам треба робити зайві жести, щоб ввести іншу адресу чи пошуковий запит. Втім, є можливість зробити як було, і за це велике спасибі. Переробили і логіку додатку телефон. Тепер зверху у вас улюблені контакти, а нижче нещодавні дзвінки як в телефоні, так і з інших месенджерів. І мені новий формат зручніше, адже одразу все під рукою, плюс можна окремо відфільтрувати пропущені дзвінки. Однак найкорисніші зміни, які стосуються телефону, це Call Screening та Hold Assist, які, щоправда, працюють поки лише в обмеженій кількості країн. Ці функції можуть за вас відповідати на незнайомі номери або чекати на лінії, поки ви перебуваєте в черзі, щоб поговорити з живим оператором. Ідеологічно це зручно, тож чекаємо підтримку української. З менш помітних дрібниць, які можуть бути корисними для декого, наприклад, в будильнику з'явилася можливість змінити час кнопки «Відкласти», яку ми так любимо натискати вранці. Замість класичних 9 хвилин тепер можна обрати від 1 до 15 хвилин. А ну я й впевнений, що ви точно помітили, що кнопки будильника стали значно більшими. Ще з корисного, що під час заряджання iPhone на екрані блокування тепер пише приблизний час зарядки до 80%. Visual Intelligence нарешті став трохи кориснішим, і тепер в iPhone з'явилася альтернатива Circle to Search від Google. Скріншоти тепер можна одразу видалити після того, як ви поділилися з ними з друзями, і це дуже додало зручності. А в новому додатку Preview можна швидко зробити PDF-скан документа. Люди часто важко сприймають щось нове. Наш мозок любить стабільність, бо він просто запрограмований економити енергію.
А будь-що нове вимагає переробки інформації, створення нових зв'язків, тобто додаткових зусиль. Тож не дивно, що коли інженери чи дизайнери роблять якісь зміни, навіть для того, щоб нам було зручніше, все одно ми будемо противитись деякий перший час, щоб просто банально звикнути, що та іконка перемістилася в більш зручне для нас місце. Сюди ж можна додати і прив'язаність до звичного, і навіть брак контексту. Адже окей, Apple вирішила перемалювати дизайн системи, але навіщо? Все ж працювало і до того, а тепер треба звикати до чогось нового. Саме тому в мережі можна побачити дуже багато критики до iOS 26, але згадаємо, що стільки ж критики було і коли ми переходили від скевоморфізму до мінімалізму. Однак, схоже, що Liquid Glass стане новим стандартом на найближчі кілька років, адже, наприклад, і Google, і Samsung вже додають напівпрозорі елементи у свої фірмові оболонки. Тож нам просто доведеться з цим змиритися. А з вами був Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua. Пишіть в коментарях, чи подобається вам iOS 26, чи взагалі не хочете ставити, бо візуально вона вам не заходить. І до зустрічі в нових відео.